Фортуна, щасливий збіг обставин та магічне число 3.
Ніхто не вірить, що можливо взагалі виграти.
Це все допомогло пану Петру виграти путівку до Болгарії. 7 квітня у центрі міста відбувся розіграш призів від таксі «Діана». І головний подарунок дістався Петрові.
Ну, я, в принципі, в житті не дуже багато всього вигравав. І з першого разу мені не дуже пощастило. Спочатку один номер виграв, але не було представника цього номеру. Потім другий, не було представника. Ну, а я був третім. От, я був.
Переможці кажуть, що досить часто користуються послугами таксі «Діана». Мабуть, це і допомогло виграти головний приз, розповідає дружина Петра.
Ой, ми користуємося останній час дуже часто, ну, 3-4 рази на тиждень, мабуть, ми їздимо, а то й більше, тому що у нас в гаражах машини стоять, нам дуже часто потрібно до них добиратися. О, як не дивно, да, машини є вроді би, але так приходиться користуватися послугами таксі, тому що це дуже зручно.
Чоловік вирішив, що на відпочинок до моря поїде дружина з донькою.
Ну, по-перше, у мене з роботою були деякі складності, щоб поїхати відпочити. І, по-друге, я ж сам не можу поїхати відпочити від дружини, від дитини. Ну, то я вирішив, хай краще вони їдуть відпочивати, а не я. А я буду в цей час гроші заробляти.
Тетяна розповіла, що спочатку віри не йняла, що може так пощастити.
Візи, ну все-все-все дуже класні готелі запропонували. Ніхто не вірив, що можливо взагалі виграти. Кому я не розказувала, що це таксі, що це ми виграли справді, от просто нам пощастило виграти через таксі.
Туроператори порадили Тетяні якомога довше затриматися у сонячній Болгарії.
Виграли ми путівку на тиждень, але нам турфірма дозволила, запропонувала навіть докупити ще один тиждень, тому що приїзд автобусом, і щоб не гаяти оці декілька, там, 2 дня переїзду, то щоб було більше часу на відпочинок, то нам запропонували ще докупити тиждень. Ми дуже вдячні їм за це, тому що справді 2 тижні, да, і зовсім недорого, це зовсім-зовсім недорого було для нас.
І недорого.
Жінка задоволена країною, персоналом і кліматом.
Чесно кажучи, в Болгарії ніколи не були і не планували бути, але дуже задоволені, що ми поїхали. Дуже цікава країна, дуже гарний сервіс, дуже мені сподобались хлопчинки, які нас відправляли, дуже все класно зробили, дуже вчасно. Це якраз був початок сезону, було не дуже спекотно, не було такої по 40 градусів жари, але було тепло, що можна було і купатися, і загорати.
Своїми враженнями поділилася й Анастасійка.
Каталась на лошадках в кареті.
Дівчинка розповіла, що море було тепле. Також їй запам'яталися чудові пейзажі та найбільше їй сподобалося у болгарському селі, де маленька туристка покаталася на віслючку, брала участь у конкурсах та приміряла одяг болгарських красунь.
Наоборот. В Несебрі так мені не дуже понравилось, а от в Несебрі так Мені не дуже понравилось. А от в аквапарку в болгарському селі і на джип-сафарі в аквапарку було дуже красиво, і мені там більше всього понравилось.
Але це наше місцеве.
Щасливих бориспільських відпочивальників стане більше, адже стартувала нова акція від таксі
І основний приз це
Віталій звати.
«Діана».
Ну, зараз у нас запущена нова акція. З 1 июня по 31 августа. Розіграш буде відбуватися в першу суботу вересня. Буде на центральній площі міста, буде безліч конкурсів. Запрошені будуть різні групи, артисти.
Ну, для цього треба замовляти наше таксі. Перших 50 клієнтів, які більше всього наїздили за цей період, ну, пользувалися нашим таксі, будуть серед них буде розіграш цінних подарунків, і основний приз — це буде подорож до Єгипту.
Тетяна та Настя щасливі, засмаглі та вдячні таксі «Діані» за чудовий відпочинок. Валентина Чоботюк, Євген Соренко. Новини телеканал «Бориспіль».